Вчені з Корнелльського університету створили машину, яка в'яже тверді три D-об'єкти зі звичайної пряжі. Прототип пристрою виготовлено переважно з надрукованих на три D-принтері компонентів. Він містить робочу поверхню з в'язальними голками, розташованими у блоці шість на шість. Моторизована в'язальна головка послідовно подає пряжу до будь-якої з цих голок, відповідно до програми, що контролюється комп'ютером. Кожна з голок складається з надрукованого на три D-принтері подвійного симетричного гачка, підключеного до латунної опорної трубки. Оскільки передня та задня секції гачка рухаються незалежно, пристрій може виконувати або лицьове в'язання, або виворітне, залежно від того, яка секція гачка підхоплює першу петлю пряжі. Наразі машина ще відносно повільна і схильна до помилок, наприклад, скидання петель. Крім того, її функціонал поки що обмежений створенням простих об'єктів, таких як грілки для зап'ясть, піраміди та коробки. Тим не менш, її функціональність має значно покращитись.